Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 4 цікаві факти про УКРАЇНУ. Частина 4, шановні мої друзі. Перший цікавий факт. У 2011 році гра Tom Clancy's Ghost Recon Shadow Wars передбачила події, які відбудуться через 3 роки. Адже значна частина сюжету гри присвячена українському спротиву та захисту від російських військ. А у грі Combat Mission Black Sea, що вийшла у 2014 році, Україна воює проти РФ разом із НАТО. У фільмі Гері Грея «Пограбування по-італійськи», що вийшов у 2023 році, є фраза, яка у жартівливій формі дуже точно описує характер українців. Так Скіні Піт каже своєму приятелю, головному герою фільму: «Ти що, не сповна розуму? Послухай мене, Чарлі, їдь із Лос-Анджелеса, мерщій, тому що я знаю одне: ніколи не жартуй із матінкою природою, тещею і клятими українцями». Знищений Росією літак Ан 225 «Мрія» в аеропорті Гостомеля під Києвом на початку повномасштабного вторгнення мав найбільшу вантажність у світі. До речі, «Мрія» встановила 462 авіаційних рекордів, із яких понад 240 світові. І останній цікавий факт про УКРАЇНУ, частина 4. Один із сучасних пунктів пропуску на кордоні між Україною та Словаччиною розділяє селище навпіл, утворюючи Малі Селменці та Великі Селменці. Сталося це через те, що колись село Селменці було розділене між СРСР і Чехословаччиною, прямо по одній із вулиць. Ось такий коротенький випуск про УКРАЇНУ, частина 4, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага! Дуже важливо! Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.